Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Спільнота в Христі. Дії 2:42. І вони перебували в спільноті братерській. На півдні Багамських островів розташований невеликий клаптик землі під назвою Рагет-Айленд. В 19 столітті тут активно видобували сіль. Але через занепад цієї галузі багато людей емігрували на сусідні острови. У 2016 році на острові проживало менше 80 осіб. І хоча серед них були представники трьох релігійних конфесій, люди щотижня збиралися разом в одному місці. З такою малою кількістю мешканців відчуття спільноти для них було особливо важливим. Віруючі ранньої церкви також відчували гостру потребу і бажання спільноти. Вони були схвильовані своєю новознайденою вірою, яка стала можливою завдяки смерті та воскресінню Ісуса Христа. Однак Він більше не був фізично присутнім із ними, тому вони розуміли, що потребують один одного. Християни присвятили себе навчанню в апостолів, спілкуванню та спільному причастю. Вони збиралися по домівках на богослужіння та спільну трапезу і дбали про потреби інших. Люди, що вірували, мали серце одне й одну душу. Сповнені Духом Святим, вони постійно прославляли Бога і в молитві приносили йому свої потреби. Спільнота необхідна для нашого зростання та підтримки. Не намагайтесь пройти цей шлях наодинці. Бог буде розвивати це почуття спільноти, якщо ви будете ділитися своїми труднощами та радощами з іншими і разом наближатися до Нього. Як ви можете взяти на себе зобов'язання проводити час з іншими віруючими? Де і коли ви будете це робити? Помолимось. Боже, я потребую Тебе та інших віруючих, аби мати змогу жити повноцінним життям для Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».